Доброго дня! Ви на каналі Смачні Ідеї. І сьогодні ми приготуємо домашній томатний сік на зиму. Для цього нам потрібно дуже стиглі помідори. Промиваємо наші помідори, вибираємо серединки та нарізаємо на половинки або на четвертинки. Всипаємо це все у велику каструлю, в залежності від кількості помідор, і доводимо до кипіння. Після цього проварюємо 1 годину. Та починаємо поступово додавати цибулю, часник, лавровий лист, перець чорний, мелений або горошком та гвоздику. Все це добре перемішуємо. Після того, як наші помідори варилися 1 годину, ми виключаємо газ, даємо трішки остигнути. А за той час ми підготовлюємо друшлак, бажано з дрібним ситом, та на нього добре поставити марлю. І поступово починаємо це все перекладати на друшлак з марлею. Коли в нас уже весь сік здушився, ми переливаємо знову його у велику каструлю і доводимо ще раз до кипіння. Проварюємо декілька хвилин. І на цьому етапі ми починаємо додавати сіль та цукор, в залежності від кількості наших помідорів. Все добре перемішуємо і починаємо розливати по готових, вже підготовлених стерилізованих банках. Я закривала це все в літрові банки. Тепер це все ми закручуємо кришками, і ось готовий сік у нас може зберігатися цілу зиму. Бажано його зберігати в прохолодному місці. На смак він виходить дуже-дуже смачний та ароматний, тому спробуйте приготувати ви також. Якщо вам сподобалось це відео, то підписуйтесь на канал Смачні Ідеї та ставте лайк. І слідкуйте за наступними цікавими відео.